Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо дуже смачний і корисний салат з баклажанів до святкового столу. Всього за декілька хвилин у вас на столі буде ароматна і оригінальна закуска. Приємного всім перегляду! Баклажани для цього салату беремо молоденькі і невеликі. Я їх помила, хвостики обрізала і нарізаємо грубою соломкою. Ось такими брусочками. Тут у мене 3 баклажани. Ми їх будемо варити до готовності. Якщо ви любите, їх можна обжарити, але обжарити їх треба в олії, коли висипаєте на сковорідку, то в один шар. Потім ці забирати і жарити слідуючі. Тому що якщо ви висиплете всі одночасно, то з них зробиться каша. Вода почала кипіти. До 2 літрів води всипаю 2 столові ложки солі. Рівні. Перемішую. І в киплячу воду викладаємо баклажани. З моменту закипання баклажани потрібно варити 5 хвилин. Накриваємо кришкою і варимо на середньому вогні. Одну середню цибулю нарізаємо соломкою. Цибулю до салату ми маринуємо. Даю 1 чайну ложку солі, 1 столову рівну ложку цукру, 1 столову ложку 9% оцту. Перемішуємо і заливаємо кип'ятком. Десь так 100-150 мл кип'ятку. Перемішуємо і залишаємо до охолодження. Три тверді помідори помила, плодоніжку вирізала, нарізаємо соломкою. Три варені яйця нарізаємо соломкою.
Пучок зелені, кропу і петрушки нарізаємо дрібно. Цибуля замаринувалася, воду ми злили, додаємо до салату. Баклажани ми від води злили, від вологи легенько віджала, охололи і висипаю до салатниці. Додаю за смаком перцю, солі не додаю, тому що баклажани солені, треба пробувати на смак. Даю 4 столові ложки майонезу. Сюди до майонезу вичавлюю 3 зубчики часнику. Вимішуємо часник з майонезом. І тепер салат перемішуємо. І смачний корисний салат до столу готовий. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!